Давайте тепер тоді підемо трішки в деталі. Завжди цікаво, як відбувалася дискусія, як ви валідували цей план з точки зору того, а чи все ми врахували, і взагалі, що було критерієм, що ну все, ми так досить глибоко занурились, хто збирав ось ці потенційні ризики, як в ваших командах це було побудовано? Олександр.
Ну, у нас все йшло від комітету, антикризисного комітету, антикризового комітету. Ну, у нас фактично було зазначення три основні напрямки: це люди, процеси і технології/засоби. Зрозуміло, що на першому плані однозначно безпека людей, так як і фактично і у Миколи, тобто це пріоритет номер раз. Тобто питання евакуації, питання забезпечення в разі евакуації, там, подальше підтримання, скажімо так, людини в робочому процесі, якщо це можливо. Визначення там, звичайно, ключових людей, забезпечення цих ключових людей там певними засобами зв'язку. Частину людей забезпечували супутниковим зв'язком. І далі там, відповідно, це зразу пов'язувалося з процесами, сам процес евакуації, як він має проходити. Були визначені певні центри евакуації, евакуаційні точки. І це фактично вже з початком широкомасштабного вторгнення ми фактично вже візуалізували розміщення людей по Україні і за межами України.
Ти якось так це все розповідаєш, нібито це само собою зрозуміло. Ну, нібито так все життя розробляв ці Emergency Response Plan, і все було зрозуміло, що потрібно ось так, так і так зробити.
Ні, ну просто на сьогоднішній день це...
Звідки був цей алгоритм, що ось саме в такій послідовності потрібно там рухатись, там спільний зв'язок, на спільний зв'язок?
Ну, по-перше, ми вже в 2018 році робили підхід, який був, ну, на мій погляд, невдалий, тому що він був дуже формальний. Але з точки зору там послідовності кроків, ну, скажімо так, визначення ризиків, наслідків і реакції на ці наслідки, або недопущення такого роду наслідків, це от стандартний алгоритм при пропрацюванні.
Тобто це стандартний ризик менеджмент такий, та?
Фактично, да. Фактично це ризик-менеджмент, да. От. Інша справа, що які заходи там ви приймаєте. Да? От у нас там, ми розуміли, що у нас регіонально розподілена структура, ми розуміли, що нам треба десь в певних точках організовувати центр евакуації. Центр евакуації ми організовували на базі наших офісів, регіонально розподілена структура, відповідно, відповідальними там в цих центрах евакуації були директори дирекцій, От, скажу так, до 24 лютого і після 24, от до 24 лютого ми бачили там певний один там набір там медикаментів, там карематів і так далі. Після 24 лютого це в певній мірі змінилося, а іноді суттєво змінилося. Ну і, звичайно, процеси там за собою тягнуть певні документи. Ми ще до 24 лютого ми підготували копії всіх документів, ми купили сейф, ми підготували ноутбук, на якому були всі клієнт-банки, ну, відповідно до тих процесів, які ми визначили критичними. Да, от, наприклад, казначейство – це один з таких процесів. Да, навіть якщо все дуже погано, да, але врешті-решт з часом компанію треба буде піднімати, то ми розуміли, на основі чого це має відбуватися. Да? Тобто мають бути документи, мають бути доступи до грошей, мають бути доступи до систем, вплоть до того ж там з точки зору IT розписували так, як наче своїх айтішників нема. От доступу до айтішників нема. Неважливо, вони воюють, вони виїхали, щось інше трапилось, не дай Бог, але от своїх айтішників немає. І виходячи з цього сценарію, от розписували, робили опис. Зрозуміло, що там в той же сейф пішли перелік там паролів до системи і так далі, описи архітектур, операційні процедури по відновленню і так далі, і так далі. Ну от, фактично, це люди, процеси, технології, засоби, а засоби фактично це що? Це точки евакуації, транспорт, ну, в принципі, це основа, що було.
Так, дякую. Микола, поділися, як у вас це відбувалось, хто модерував цей процес, хто допомагав його перевірити на повноту?
Ну, модерував його я, власне, тобто я відповідав за це. А ми малювали, що ми робимо. Тобто, окей, евакуація, дуже схоже, що казав Олександр, також у нас були філії, які поряд, вони мають розуміти, що вони евакуюють і куди вони евакуюють. Філії, які приймали, які знаходять, там, наприклад, Полтава, вона окей, вона відповідає за прийняття там Харкова. І ми розуміємо, що ми не зможемо їх довго. Тобто задача там, наприклад, в Полтави була прийняти людей, напоїти чаєм, взяти їх документи, кудись їх там далі паснути по своєму, люди можуть там сутки побути, поїхати, ну, евакуюватись далі. А важливо, що в якийсь момент ми попередили менеджерів, що на містах сели, що приймати рішення евакувати чи ні маєте ви, не я. Я не можу об'єктивно оцінювати ситуацію, що відбувається там у вас на місці. І це, здається, була дуже важлива річ, бо в якийсь момент ми отримали купу запитів, що робить.
А ти якби, ну, отримуєш звістку, що раз в 2 години ти з Харкова приходить, Харків бомблять, і ти не знаєш, ну, типа, що робити. Тому якби ми делегували цю річ на місто. Важливо, що як ми відпрацьовували. По цим всім сценаріям ми виходили з того, а які активи ми лишаємо як основні, які ми можемо скіпнути, умовно кажучи. Ми розуміємо, що нам немає сенсу буде в цей час різноманіття наших телеканалів. Ми кажемо, окей, ми робимо от там якийсь інформаційний марафон, переходимо в режим Breaking News і пуляємо цей сигнал на всі канали одночасно. Якщо якісь будуть відпадати, нам лише наша задача зберегти перший. Та ж сама історія з радіо. Ми намагаємося втрачати, але сигнал ми даємо один, і щоб все це було, ну, працювало таким чином. А, наприклад, з паролями від там наших сторінок, фейсбуків і всього, ми забрали їх з міст, з регіональних, і ми забрали їх на себе. Дуже важливо, нам дуже допомігла і ситуація з ковідом позаминулого року. В зв'язку з тим, що всі могли працювати віддалено потім, компанія вистояла і, ну, тут дуже цікаві речі, що, ну, я там кажу, що нам пощастило в деяких моментах, умовно кажучи, ми встигли в кінці року купити автомобілі якісь там, які 15 років ніхто не купляв ці в компанії. Ми там встигли встановити там електронний документооборот, систему, цю баску для бухгалтерії і прочі всі. Ну, тобто багато які речей, які, ну, реально компанія вистояла. І це було. Ну, і тобто, повертаючись до цього плану, то ми відпрацювали, що ми робимо, яка необхідна кількість людей нам для виробництва того. Ми розуміємо, що там нам, наприклад, дуже важлива річ, що ми зробили собі резервний центр мовлення у Львові. А резервний центр мовлення – це непроста історія. Ну, тобто ти не можеш приїхати, включити, все запрацювало. Тобто це треба було інсталювати багато техніки. І що із цікавого, ми перевезли частину обладнання, частину людей відправили в відрядження інсталювати це, і вони зустріли війну там. Ну, тобто вони якраз приїхали там аля 17 лютого туди це все інсталювати, почали це все робити і там застрягли. От, а ми виписали людей, які мають, і це, до речі, та штука, яка спрацювала досить побіжно, люди, які мають нам потрібні по прізвищам, і наша, от, ну, не помилка, але це такий досвід, що люди не думають про роботу в той час, вони думають не про службові обов'язки, вони думають про свою сім'ю. І це важливе уточнення, яке ми потім враховували. Тобто ми, хоча ми до цього, ми також підійшли, що ми проговорювали з ними, що типа ви в випадку чого там то-то-то. Всі казали, да, окей. Але ми тепер розуміємо, що треба буде цю історію змінювати, придумувати інший алгоритм. От. І відповідно до кожного з трьох планів ми розробили процес.
Ми раз на тиждень його апдейтнювали, робили там оновлення, ну, до того, тобто відпрацьовували це. Ну, от так от воно, власне, і вийшло.